Вітаю! Це програма «Запитай у фахівця». Як відомо, вода становить 75% організму людини. Тому наше здоров'я напряму залежить від того, яку воду ми споживаємо. Сьогодні я запитаю у мешканців Вараша про те, що б вони хотіли дізнатися про якість води, яка тече у кранах їхніх осель.
Який склад нашого міста, от вода, яка тече з крану, цікавить, що саме там знаходиться?
Склад її відповідає повністю хімічному, фізичному складу, який вимагається державними санітарними нормами. Тобто по органолептичним показникам це є смак, запах, каламутність. Фізико-хімічні властивості теж знаходяться в межах норми. Токсикологічні показники знаходяться в межах норми. Ну і радіологічні показники також знаходяться в межах встановлених норм. Державними санітарними нормами і правилами, нормами радіаційної безпеки і повністю відповідає цим нормам, що робить її саму по собі якісною, смачною і корисною для споживання.
Знаючи, що наша вода артезіанська, з якої глибини її видобувають?
У нас на водозабірних спорудах є 9 артезіанських свердловин. Глибина свердловин становить від 130 метрів до 350 метрів. В середньому глибина свердловин становить 300 метрів. За рахунок того, що розкриті водоносні артезіанські горизонти Берестовецької свити та Горбашівської свити, ми маємо можливість брати воду з досить глибоких свердловин, завдяки чому захищеність цієї води відбувається за рахунок твердих порід, таких як брекчія, базальт, граніт, що не дозволяє водам з верхніх водоносних горизонтів потрапляти до артезіанських водоносних горизонтів.
Який вміст солей в воді, відповідно, який вміст гліцерину?
Наша вода має малий вміст солей, що в рази менше від граничної норми, і тим самим вона має Досить низьку жорсткість. Сама по собі вода є м'якою. Наскільки мені пам'ятається, в середньому в нас 0,9-1,2 мілімоля на дециметр кубічний. Це показник води, яка по критеріям відноситься до м'яких. Тобто м'яка вода в межах до 3 мілімолів. Наша вода не перевищує цей показник, що її робить, в принципі, м'якою водою. Щодо гліцерину, то такого показника немає в державних санітарних нормах і, відповідно, його вміст гліцерину для питної води не визначається.
Мене цікавить, чому в нашому місті, в місті Вараші, така смачна вода.
Ну, як я вже говорив, смачну воду робить те, що жорсткість досить низька і вона є м'якою. А сама по собі м'якість води на смак є приємнішою, смачнішою, і вміст солей теж досить низький, що додає їй смакоти.
Які методи фільтрації використовують і скільки фільтрів, які фільтрують на наше місто воду?
По водозабірних спорудах села Острів фільтрація як така не відбувається по причині того, що вода забирається з водоносних горизонтів, як я говорив, вони є надійно захищеними твердими породами і фільтрації не потребують. Відбувається лише процес знезараження шляхом введення розчину гіпохлориту натрію для уникнення бактеріологічного забруднення мережевої води.
Перед містом розташована атомна електрична станція, і я хотіла б поцікавитися, чи впливає це якось на якість води, яку ми споживаємо.
Якість води за рахунок розміщення атомної станції абсолютно не змінюється і ніяк не впливає. Але для того, щоб бути впевненим, що саме якість води не змінюється, в районі промислового майданчика, а також на самому промисловому майданчику розташовані спостережні свердловини, за якими ведеться спостереження і відбираються контрольні проби для визначення якості води. І, як показує аналіз, якість води не змінюється, тим самим залишається в межах встановлених показників.
Хто слідкує за якістю нашої води та як часто це проводиться?
У нас є хімічний цех, в якому є лабораторія, де здійснюється контроль за якістю води, це фізико-хімічні властивості, визначається органолептика, визначається, і ведеться контроль зі сторони Державного управління, Рівненський обласний центр контролю за профілактикою захворюваності та виникнення хвороб, Вараським відділенням на договірних умовах здійснюється дослідження на визначення бактеріологічної якості питної води і визначення радіаційного забруднення нашим цехом радіаційної безпеки.
Також хотілося дізнатися, чи змінилася якість води, яку ми споживаємо у Вараші, за останні 10-20 років.
Якість води за останні 10 років не змінилася, показники знаходяться в межах норми. Та й підстави для того, щоб вона змінювалася, як таких я не бачу, і їх, в принципі, не було.
Я знаю, що в нас люди п'ють, ну, спеціально їздять туди до Олізарки, набирають воду в бутлі, щоб пити. То чим вона відрізняється, оця вода, яка в Олізарці, від тої, яку ми п'ємо з крану в нашому місті?
Ну, вона абсолютно нічим не відрізняється. Дійсно, є такі люди, я інколи і сам їжджу, звідти беру воду. Єдине, чим вона може відрізнятися, це лише тим, що наша вода проходить процес знезараження, так як це вимагається нормативними документами для усунення бактеріологічного забруднення. А вода з Олізарки, вона безпосередньо з відкритого джерела, хоча по хімічному складу вони ідентичні і знаходяться всі показники в межах встановлених норм. Оскільки наша вода є унікальною і забирається безпосередньо з артезіанських водоносних горизонтів, я би хотів би, щоб кожен мешканець нашого міста усвідомлював, яке ми маємо багатство, і щоб не тільки ми могли насолоджуватися хорошими якостями нашої води, а й залишити це надбання для наших дітей, для наших внуків, для наших правнуків. Бережіть воду, дбайливо ставтеся до її використання, раціонально споживайте і бережіть довкілля.
Ви дивились програму «Запитай у фахівця». Ми говорили про якість питної води у Вараші. На питання мешканців відповідав провідний інженер цеху теплових та підземних комунікацій РАЕС Андрій Годунок. До наступних зустрічей на вулицях міста.